У нас на зв'язку український дипломат, міністр закордонних справ України з 2007 по 2009 рік, керівник Центру російських досліджень Володимир Огризко. Вітаю вас, пане Володимире, у нас в ефірі.
Вітаю вас, пане Сергію, доброго здоров'я.
Давайте почнемо з мирних перемовин, які наче готуються. Ми, звісно, ще й поговоримо обов'язково про Трампа і про Байдена, і про їх дебати, які пройшли. Так от, про мирні перемовини кажуть і в Україні, але у вигляді витоків. І от президент Зеленський вчора щось таке сказав. До мирних перемовин закликає Путін, але висуває зовсім нереальні вимоги. І от Трамп знову заговорив, що натисне на Україну і на Росію, аби всадити за стіл переговорів. Я не сумніваюся, що ви добре знаєте, що відбувається в українській дипломатії, то такі перемовини готуються?
Ну, пане Сергію, для будь-якої делегації, яка бере участь в переговорах, готуються директиви. Це вказівки, ну, в даному випадку, якщо йтиметься про рівень таких переговорів, то це, безумовно, ті вказівки, які має затвердити президент України. Ну, от у мене, як у людини, яка брала участь в десятках переговорів, одне питання: які директиви президент України затвердить делегації на переговори? Ну, я можу припустити, що першим пунктом буде написано домогтися виведення російських військ з території України. Другим – говорити про те, що воєнні злочинці повинні бути видані міжнародному правосуддю. Третім пунктом, що Росія повинна сплатити контрибуції за завдану Україні шкоду і так далі за довгим-довгим списком. Що напише Путін своїй делегації в цих директивах? Він напише, що жодного сантиметру від захопленої території ми не віддаємо, що Україна повинна бути денацифікована і демілітаризована, що я ніколи не повинна бути членом НАТО і так далі, і так далі. І далі за відомим нам списком. Приїдуть дві делегації будь-куди, чи в Ер-Ріяд, чи в там Йоганнесбург, чи куди завгодно. Сядуть один напроти одного, розкажуть, що вони думають з цього приводу, і після цього переговори закінчаться. Якщо йдеться про такі переговори, то вони, безумовно, можливі, але вони будуть безрезультатні. Якщо йдеться про якісь поступки з того чи іншого боку, про це поки що я щонайменше нічого не чув. Тому, мені здається, це більше розмови про щось, ніж це реальне щось.
Питання російсько-української війни стало елементом передвиборчої боротьби США. От сьогодні вночі відбулися дебати, і про це говорив і Трамп, і Байден. Американців опитують щодо допомоги Україні, на щастя, більшість за. А от для нас добре, що в політику внутрішньоамериканську входить і російсько-українська війна, про те активно говорять, активно опитують. І чи треба нам готуватися на випадок перемоги Трампа, який обіцяє зупинити війну в Україні за день, і це він знову про це сказав на дебатах і сказав, що він навіть це зробить раніше, ніж стане президентом.
Ну, знаєте, я дуже спокійно ставлюся до всіх цих передвиборчих перегонів і дебатів. Це зараз нагнітання емоцій, це зараз підвищення температури, це зараз спосіб сподобатися. Для цього потрібні радикальні, дуже сміливі, дуже жорсткі заяви, які показують виборцю, що тільки я можу щось зробити. Ну, цим зараз користується Трамп на всі 150%. Але я би не поспішав би з оцінками, тому що попереду справді дуже багато цікавих подій. Я думаю, що ще не останнє слово сказав американський суд відносно Трампа, ще не останнє слово скажуть, мабуть, демократи відносно Байдена після сьогоднішніх дебатів, які, на думку багатьох демократів, були для Байдена не дуже успішними, і таке інше, і таке інше. Тобто, знаєте, зараз говорити про те, що відбудеться після виборів, мені здається, є просто передчасною справою і марною справою, тому що ми ще не знаємо, хто ж буде на оцій останній фінішній прямій перед листопадом цього року. Так що поки що, я думаю, ми повинні спокійно на це все дивитися, але, безумовно, і ви праві, нам потрібно думати про той сценарій, коли хтось з можливих переможців цієї гонки може бути, ну, вельми стриманим, скажімо так, відносно допомоги Україні. І тому треба посилювати зараз роботу з європейськими партнерами, які дуже добре розуміють, що таке російська загроза, тому що знаходяться поряд. У американців такого відчуття, на жаль, немає. Вони ще думають, що вони за океанами і їх важко дістати. Насправді це не так, але поки що така собі логіка нас це не стосується, вона поки що, мені здається, є переважною в громадській думці американців.
Зважаючи на те, що така велика якраз роль українських подій, подій в Україні, війни в Україні, в американській політиці, якщо я правильно розумію, українські дипломати мають так само щось робити там всередині. Звісно, ми не маємо права заважати робити вибір американському народу, але принаймні працювати з елітами будь-якими. Чи прийде трампійська, ну, Трамп і його оце оточення трампійське, чи залишиться Байден, чи буде, можливо, про що вже говорять насправді, якийсь інший кандидат в президенти, чи кандидатка в президенти від демократів. Українські дипломати мають же ж працювати з оточенням, так?
Ну, очевидно, і це відбувається. Власне, формула, яку ви добре знаєте, яку знають добре наші глядачі, що нам потрібна двопартійна і двопалатна підтримка, вона залишається чинною, і тому ми маємо працювати і з республіканцями, і там є з ким працювати, бо все ж таки більшість республіканських політиків є адекватними, тверезомислячими людьми. Те ж саме стосується і демократів. Так що тут нічого насправді нового. Треба налагоджувати необхідні контакти з республіканською демократичною партією на всіх рівнях. Треба працювати з тими, хто може після цих листопадових виборів прийти знову, ну, вірніше, прийти в Конгрес і Сенат, бо там вже відбудуться паралельно ще й вибори до американського парламенту, хоча й часткові. Тому це завдання номер один. Тут нічого насправді не змінюється. Це постійна, це константа роботи наших дипломатів в Америці.
Пане Володимире, мені здається, що просто ми за виборами президентськими якраз забуваємо про те, що там є ще й парламентські, а відповідно президент Сполучених Штатів безумовно найпотужніша фігура в світі, мабуть, але він не всесильний і за ним завжди є Конгрес, який може впливати в тому числі навіть на дії президента Трампа, і ми це бачили.
Ні, абсолютно.
А тепер давайте...
І ви бачите, що Байден, попри те, що він на президентській посаді, півроку нічого не міг зробити, поки не було рішення Конгресу. Так що тут ще раз ця частина формули двопалатна підтримка, вона передбачає, що треба працювати з тими, хто буде обраний, чи вже є обраний, чи буде обраний. Для цього треба мати контакти на місцях в Штатах, розуміти, які там розвиваються події на рівні штатів. І вже зараз, звичайно, працювати з тими, хто буде балотуватися в кандидати в Сенат і в Конгрес, для того, щоб потім з ними продовжити цю роботу вже після того, як вони будуть обрані.
Тепер давайте про Росію, яку ви добре знаєте і вивчаєте. Ми бачимо зараз дуже впевненого в собі Путіна. Так, якщо, наприклад, згадати, який він був навесні 2002 року, на початку літа, то зараз це зовсім інший Путін. Він вимагає 4 українські області, які вони вже вписали собі в Конституцію, погрожує світу ядерною зброєю, але при цьому навіть російські зетавтори і пропагандисти почали говорити, що війна не стала вітчизняною, відповідно, є проблеми на фронті і перемога далеко, далеко не гарантована. Наскільки Путін і його оточення знають реальну ситуацію на фронті? І не тільки, бо ми бачимо, умовний Захід знову посилив санкційний тиск, і Росія це цього разу так само відчула.
Ну, ви знаєте, попри всю божевільність цього персонажа, про якого ви згадали, я думаю, що він має доволі непогану реальну інформацію про те, що відбувається на фронті, але, бачите, він зараз став заручником власного глупства. Бо, ну, я вже про це неодноразово казав, що розрахунки і прогнози військових перед широкомасштабним вторгненням в лютому 22-го року говорили про те, що Путін зазнає поразки. Що, ну, це були наші оцінки наших високопоставлених військових, тому що вони бачили, що накопичено на кордоні, і розуміли, що такими силами захопити Україну не можна. Розрахунок на бліцкріг провалився на другий день. Відтак вже було зрозуміло, що Путін своїх цілей не досягне. Але ж ви розумієте, що в ментальності цього народонаселення цар має бути переможцем. Цар не має права відступити. Якщо він відступає, він уже лже-цар, і його треба змінювати. А в Москві зміна царів відбувається інколи через плаху. Ну, образно, фігурально висловлюючись. Тому у нього нема вибору. Він буде розповідати, що він за день до перемоги, він буде говорити про те, що ми як ніколи сильні. Він буде в черговий раз брехати про те, що російська економіка переорієнтувалася на схід, і їй нічого не загрожує, і так далі, і так далі. Просто це та ситуація, де він по-іншому діяти не може. Він став заручником от тієї ситуації, яку сам створив, але він не може з неї ніяк вийти, як або ну, кинувши в топку війни ще там 500-600 тисяч, щоб їх перемололи, і, можливо, десь там просунутися на пару кілометрів, або його просто з'їдять зсередини, тому що коли українська армія почне визволяти щонайменше Крим, а потім і південь, то це означає, що Путіну доведеться приймати якісь дуже серйозні рішення або відносно того, щоб пояснити своєму народу, що насправді те, що відбулося, ну, якось подати це як якусь, бодай якусь часткову перемогу, що все-таки там наговорять про те, що вони знищили військово-промисловий комплекс України, що вони знищили ну, здатність України до відновлення, ну і так далі, і так далі. От, і що це вже є перемогою. А ви знаєте, що коли працює пропаганда щодня і щоночі, то треба кілька тижнів, щоб з поразки зробити перемогу. Так що і такий варіант цілком можливий.
Да, я пригадую, я десь читав в книжці, як між собою говорили два офіцера, гітлерівські офіцера, коли вже біля Берліну були війська, в тому числі, ну, союзні війська, вони розповідали один одному, як зараз Вермахт прийде в наступ і знову буде під Москвою. Що, типу, такі качелі. Десь щось, можливо, таке і працює в Росії, наскільки я розумію.
Ну, будь-яка тоталітарна система працює і живиться пропагандою. А оскільки російський народ відучили думати, там немає можливості давати, ну, реальну оцінку тому, що відбувається, то цілком вірогідно, що для того, щоб переключити його з поразки на перемогу, насправді не так багато вже й потрібно буде зусиль. Коли людина просто споживає інформаційний продукт і не хоче зрозуміти, чи він правдивий чи ні, ну чому думати, що він не спрацює?
Да. Президент Зеленський в європейському турне, він підписав там чергові безпекові угоди. Я чув дві радикально різні оцінки цих угод. Перша, ці угоди значно посилюють обороноздатність України. І друга оцінка, що це папірці, які ні на що не впливають, що це все типу Будапештського меморандуму. А як ви оцінюєте ці безпекові угоди?
Ну, я вже про це, пане Сергію, казав неодноразово, це не є безпековими угодами, це угоди про співпрацю у сфері оборони і безпеки. Це різні речі. Безпекова угода – це угода, яка забезпечує безпеку тієї чи іншої країни. Такою колективною угодою є Вашингтонський договір. Саме тому всі цивілізовані країни хочуть сховатися під цю вашингтонську парасольку, тому що вони розуміють, що це є реальна, а не бутафорська безпека. Так от, Питання в тому, що в жодній з цих угод немає аналогу статті 5 Вашингтонського договору. Там є аналог статті 4, яка говорить про консультації. Так, це теж важливо, але це не означає, що в разі якогось там нападу чергового Росії на Україну, інші країни, з якими ми такі угоди підписали, автоматично підуть нам допомагати. Мене, чесно кажучи, в цих угодах взагалі дивує формула в разі наступного нападу Росії на Україну. Значить, виходить так, що наші західні партнери навіть після завершення війни не виключають того, що Росія знову на нас нападе. Ну, це повний абсурд, вибачте, ну, щонайменше з української точки зору. Тобто, яким чином ми повинні це розглядати як не чергове запрошення агресора для того, щоб він підготувався і знову напав. Тому думаю, що тут є справді певні моменти, які змушують задуматися відносно того, що ж мають на увазі наші західні партнери, коли підписують такі угоди. Але це, так би мовити, негатив цього всього, що підписано. Але є і очевидний позитив. І цей позитив полягає в тому, що країни домовляються про практичну допомогу, яка буде фінансуватися. Ну от цей останній момент, він в багатьох угодах прописаний, де країни пишуть, що ми виділяємо на допомогу впродовж там наступних 10 років таку-то, таку-то суму грошей. Чи, скажімо, щорічно будемо допомагати такими-такими сумами. Не у всіх угодах така позиція є. В американській угоді написано оптично, що допомога буде надаватися згідно з американським і українським законодавством і в разі наявності відповідних фінансових ресурсів. Тобто є гроші, будуть допомагати, нема грошей, не будуть допомагати. От, а гроші, знову-таки, не у президента, а у парламенту. От вам і повертаємося до теми про роль парламенту в американському політичному житті. Тому, знаєте, тут не можна давати таких, знаєте, полярних, мені здається, оцінок. Що або все погано, або все добре. Десь справа посередині. Ну, я думаю, це все одно це значні кроки вперед в контексті того, що ми можемо відчувати якусь прогнозованість. Бо, бачите, в дипломатії, ну, в політичному житті дуже важливо розуміти, ну, наступні кроки твого партнера. Найгірше це коли ти не розумієш, коли є непередбачуваність. І чому всі шарахаються від Трампа? Ну, тому що він непередбачуваний. Він сьогодні може сказати одне, завтра може сказати інше. А це для побудови нормальних відносин, ну, дуже погані передумови. Треба навпаки, треба розраховувати свої відносини так, щоб ти знав, що катаклізмів не буде. Там будуть якісь питання, да, будь ласка, ми їх спокійно обговоримо, вирішимо і тому подібне. Але не буде кардинального зміни, не буде кардинальної зміни курсу, не будуть якісь з'являтися питання, які позбавляють нас нормальних перспектив і так далі. От. Тому в такому контексті ці угоди працюватимуть на позитив, тому що вони дають можливість вибудовувати оцей курс на 10 років, ну, щонайменше до того часу, поки ми не станемо членами Альянсу. І це допомагає розраховувати наші можливості. Бо якщо ти знаєш, що наступного року ти отримуєш там умовних там 50 мільярдів чи 100 мільярдів доларів, то ти знаєш, на що вони підуть, ти знаєш, яким чином їх використовувати.
Давайте про вступ України в ЄС. 25 червня 2024 року увійде в історію саме як день початку перемовин України щодо вступу. За інших обставин, я думаю, що ми всі були б на майданах і святкували цей день, оскільки ми так довго чекали саме цього моменту. Попереду, звісно, що великий і важкий шлях реформ і перемовин, але на вашу думку, наскільки цей шлях довгий? Ну, яка перспектива вступу України?
Ну, цей шлях зараз, пане Сергію, стає, переходить, верніше, скажімо так, з політичного до технічного. Тобто всі політичні рішення прийнято. Тобто немає тепер необхідності ще раз збирати якісь саміти, ще раз домовлятися про те, чи Україну запрошують до переговорів, чи не запрошують. Все, цей етап ми пройшли, слава Богу, і це справді дуже серйозні історичні рішення, які прийняті. Тепер починається дуже складна, марудна, довга робота, яка повинна забезпечити, що українське і європейське законодавство по всіх сферах життєдіяльності буде таким, яке відповідає одне одному. Ну, уявіть собі ці тонни документів, які потрібно переглянути, які потрібно адаптувати нам до європейських стандартів. Це одна тема. Інша тема – це те, що завжди викликало багато проблем у тих, хто вступав до Європейського Союзу, це обговорення економічних можливостей країни в Європейському Союзі. Ви бачите, Україна величезна сільськогосподарська країна, ну, якщо брати тільки, скажімо, цей аспект. Так історично сталося, що поки що наша робоча сила дешевша від європейської. Отже, собівартість української агропродукції буде нижча, ніж собівартість європейської продукції. Відповідно, ціна української продукції буде менша. Скажіть, будь ласка, а якість буде вже однакова, тому що стандарти однакові. Скажіть, будь ласка, яку ви купите продукцію дорожчу, такої самої якості чи дешевшу? Ну, очевидно, що дешевшу. А це, в свою чергу, означатиме, що збитки почнуть падати на голову європейським фермерам і виробникам цієї продукції. Що вони будуть робити? Вони будуть вимагати від свого уряду, щоб уряд поставив перед Україною відповідні бар'єри. Тобто обмежити квоти, обмежити обсяги, обмежити можливості і так далі, і так далі. І от зараз буде йти величезна важка робота спеціалістів, які будуть битися за кожну тонну, за кожний там кілометр, кубометр і так далі, і так далі. Скільки ця робота триватиме, сьогодні передбачити неможливо, але я не думаю, що це роки, ну, довгі роки. Я сподіваюся, що при наявності фахівців з обох боків, і тут я сподіваюся, що у нас сформуються команди по напрямках, їх багато, 35, от, але це мають бути спеціалісти, які дуже добре розуміються в своїх сферах. Такі ж самі директорати є з європейського боку, от вони будуть сідати і працювати. Ну і потім, давайте не забувати, що навіть після того, як це все буде узгоджено, у нас є такий друг в Європейському Союзі, який називається Угорщина. От, і що треба буде зробити, щоб цей друг вийшов покурити, ну, тут доведеться над цим серйозно ще працювати. Так що, при всьому при тому, це займе кілька років, але я дуже хотів би, щоб на виборах до Європейського парламенту в 29-му році Україна підійшла з тим, щоб вже висувала своїх кандидатів і могла зайняти місце в Європейському парламенті.
Дякую, пане Володимире. Знаєте, що мене надихає? Я от питаю експертів, наскільки швидко можемо вступити в ЄС. Практично ніхто не каже, що це нескінченний процес. Практично всі кажуть, що це може статися вже ось. Ну, 29-й рік це не так далеко, як видається. І мені дуже приємно чути це, і я думаю, що це надихає наших глядачів. Ще раз вам дякую.
Дякую щиро.
Дякую, що дивилися до кінця. Це ще один прекрасний привід поставити нам лайк, підписатися, якщо не підписано, прокоментувати, що ви думаєте відносно нашої розмови. І так само можете підтримати нас, якщо вам подобається те, що ми робимо, за допомогою донатів. Всі посилання в описі відео. Будь ласка, до зустрічі на нашому каналі.